Українські інженери розробили унікальні мобільні ремонтні комплекси. Вони дозволяють відновлювати прямо на передовій майже всю наявну у сил оборони техніку.
Польове розташування самохідної артилерії, ремонтний підрозділ і незвичне оснащення. Ось такі мобільні ремонтні автомайстерні.
Автосервіс на колесах. Почнемо ми наш огляд з пікапу, на який встановлено кунг. Саме цей кунг і являється автосервісом. Найголовнішим атрибутом цієї майстерні є ось цей шиномонтаж.
А ще набори різноманітних викруток, головок та іншого оснащення.
Ручний інструмент тут є і дюймовий, і метричний.
Це важливий момент, адже на початках, коли британська та американська техніка заходила в підрозділи та невдовзі ламалася, її не могли відремонтувати саме через брак дюймового інструменту. Це розробка українських конструкторів, відповідь на актуальний запит війни.